І зараз продовжують перекручувати історію, знову ж для того, щоб стерти пам'ять українців про Україну, про свою, про свою ідентичність, про славне минуле нашої країни і про наших величних предків. В одному з відео ми згадали, що був період, коли Україна називалась державою Військо Запорізьке. Люди не розуміють, що це таке, не згодні, що держава, що Україна колись мала таку назву, і що військо Запорізьке – це не Запорізька Січ, а саме держава, яка знаходилась саме на цих територіях. І, в принципі, що існувала і паралельно назва Україна, але головна назва на той час була назва цієї держави Військо Запорізьке.
Це була держава, військо Запорізьке, яка виникла щонайменше в п'ятнадцятому столітті. І з п'ятнадцятого століття до середини сімнадцятого століття вона функціонувала на територіях, які були нижче Дніпрових порогів, тому й називалося Запорізьке, те, що за порогами. І межувала з одного боку з Річчю Посполитою, з іншого боку з Кримським ханством. І ця держава, дійсно не маючи монарха і династії, управлялася в демократичний спосіб, коли козаки обирали собі владу, обирали собі кошового отамана, обирали собі старшину. Територія війська Запорізького низового, і ця назва, уточнення низове, було додано тільки тоді, коли військо Запорізьке поширило свою територію вище Дніпрових порогів, тобто на території Північної України. Тоді з'явилось військо Запорізьке, що було вище порогів Дніпра, так і називалося військо Запорізьке, а те, що було нижче порогів, називалося військо Запорізьке низове. Військо Запорізьке низове мало адміністративний поділ, ділилося на паланки. Але військо Запорізьке, яким керували гетьмани, і тому його ще в історичних працях називають Гетьманщиною, ділилося на полки і сотні. Це був адміністративний поділ цієї держави. І полковники так керували військом, бойовою одиницею полком, але в той самий час керували адміністративною одиницею полком. Так само, як і полки ділилися на сотні, і сотники керували як бойовою одиницею сотнею, так само вони керували і адміністративною одиницею сотнею.
Тому цей поділ був і адміністративний, і військовий. І, звісно, він був прив'язаний саме до військових потреб, тому що територія сотні мала виставляти сотню козаків до війська. Так само, як мав формуватися, відповідно, полк, і це теж була певна кількість вояків.
Якщо, в принципі, подивитися зараз на територіальний устрій і порівняти з тим, то полк – це приблизно була як область, а сотня – це як район зараз, так?
Так.
Тобто це була повноцінна держава і керували нею, ну, оскільки вона мала забезпечувати військову міць свою, так, то я так розумію, що е, на території е, сотні, е, в принципі, під керівництвом сотника е, були дворяни, які, е, в принципі, були козаками, так, і це було сто, як мінімум, на території сотні, сто козаків, які, в принципі, мали дворянський практично титул і мали захищати, йти захищати державу, військовий стан, у походи. Так? А полк – це вже та військова одиниця, яка об'єднувала сотні, які знаходились на території полку, так, і, в принципі, формувався цілий військова одиниця полк. І практично виходить, що область е, годувала цю військову одиницю, е, полк, рай, кожен район свою частину сотню. Практично основна задача держави на той час – захист від зовнішніх ворогів. Всередині з цим усім от якраз розбиралися сотники і полковники.
Треба розуміти, що був набагато ширший державний апарат, ніж просто сотники і полковники. Тому що при полковнику була полкова старшина, яка повинна була виконувати відповідні функції. При сотнику була соттена старшина, яка повинна була виконувати відповідні функції. Від писарів, осавулів, обозних до драгоманів, тобто перекладачів. І ситуація така, що козаки дійсно були збройним станом держави під назвою Військо Запорізьке. Але коли Катерина Друга надавала дворянський статус, то зробила все для того, щоб рядові козаки його не отримали. З тієї простої причини, що тільки на лівобережжі цих козаків було понад шістсот тисяч. І це було набагато більше, ніж на всю велику тоді Московщину. Тому у них був величезний страх перед тим, що маленька Гетьманщина або маленьке військо Запорізьке буде мати більше привілейованого стану, ніж велике Московське царство, ніж Великоросія. Тому козаків рядових постаралися закріпачити, а старшині надати дворянський статус.
Держава військо Запорізьке була настільки ефективною, що могла утримувати таке велике військо.
Російська імперія не могла, виявляється, утримувати от таку кількість дворян. А держава військо Запорізьке забезпечувала це.
Військо Запорізьке як держава мала ринкову економіку. І тому для ринкової економіки дійсно утримання такої кількості збройного люду не складало такої значної проблеми. Крім того, треба розуміти, що козаки, отримавши землю у власність, могли її самі ж і обробляти. Тому що, наприклад, з двору до війська мог, була потреба виставити там одного вояка, а родина могла бути більшою значно. І на додачу до того, селяни могли орендувати у козаків землю і, відповідно, забезпечувати їх життя рентою, чи відробітковою, чи натуральною, чи навіть грошовою. І тому ця система відносин була зовсім іншою, не такою, як на Московщині. І тому для України запровадження кріпацтва було трагічним. І в першу чергу через те, що закріпачені були козаки, закріпачений був збройний люд, закріпачені були беллаторес, люди війни, ті, хто повинні були мати реально привілеї. І тому, коли серед української інтелігенції дев'ятнадцятого століття стояло питання, чиї ж ми нащадки, то у більшості з них в родоводах була козацька старшина. Але були люди, які походили від значно давніших родів і були нащадками руської шляхти, а деякі були нащадками навіть руського боярства. І, звісно, ці люди мали зовсім іншу ідентичність, коли дізнавалися, хто ж їхні предки. І скасовуючи стани в У С Р Р, більшовики добивалися того, щоби стерти, зокрема, історичну пам'ять про наших предків, щоби ми уже не сприймали себе людьми з певною гідністю, з певним соціальним статусом.
І зараз продовжують перекручувати історію, знову ж для того, щоб стерти пам'ять українців про Україну, про свою, про свою ідентичність, про славне минуле нашої країни і про наших величних предків.
У них же такої величі не було. У них величні були хто? Цар і його найближче оточення.
Всі решта все одно мали рабське становище. І навіть найближче оточення царя при е, певній привілейованості все одно були царські холопи, все одно не мали, найголовніше, гідності. Коли людина усвідомлювала, що вона нащадок козаків, то це означало певну гідність. Це означало необхідність дотримуватися і витримувати певні стандарти поведінки і певні стандарти навіть способу мислення. Бути Белаторес – це гідність того, хто повинен дійсно захищати свою батьківщину. І аристократія в будь-якій країні, особливо Європи, це посвячені на служіння батьківщині люди. Звісно, можна добре собі дивитися на формування поняття батьківщина, що це не завжди було одне й те саме. І дійсно дуже довгий час держава асоціювалася з монархом. І дійсно соціальний поділ відігравав більшу роль, ніж поділ національний. Так було в середньовіччі. Але з часів реформації національне питання стоїть гостро, принаймні в Європі. І національна ідентичність також відіграє свою принципову роль. І служити своєму королю, служити своїй державі – це набагато почесніше, ніж найматися на службу до чужого правителя і служити чужій державі. Звісно, ці питання честі, питання гідності, питання того, що допустимо, а що недопустимо для нащадків Белаторес, було дуже страшним для диктаторського автократичного режиму. Тому і треба було знищити цю пам'ять. І не в останню чергу це було пов'язано з тим, що вже в двадцятому столітті більшість козацьких родів дійсно жили як селяни. І дійсно оця вже капіталізація, яка відбулася в другій половині дев'ятнадцятого століття, коли дійсно цей капіталістичний уклад змінив саму соціальну структуру, вже не було таких зовнішніх ознак Белаторес, але все одно пам'ять про це була. Пам'ять про те, що ми нащадки козаків, пам'ять про те, що е, інші люди є нащадками старшини, пам'ять про те, що е, це все ж таки була держава, наша держава. Військо Запорізьке – це наша держава. І це та держава, яка вже існувала е, без якогось зв'язку з іншими державами. Тому що навіть та сама васальна залежність Гетьманщини від е, московських царів, це е, не змінювало самої суті держави. Бо існував кордон, бо існувала митниця, бо існувала різниця в устрої, бо існувала різниця в вольностях, існувала різниця в законодавстві, в судочинстві і в багатьох інших принципових речах. І коли люди, нащадки старшини, чи нащадки козаків, чи навіть нащадки селян і міщан, знаходили про це інформацію, то у них змінювалося ставлення до себе і, відповідно, змінювалася ідентичність.